восьмого червня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вітер північно-східний п'ять-десять, під час грози п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. В горах місцями вночі п'ять-вісім, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла. У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура повітря вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять чотири двадцять вісім градусів тепла. У Перечині дощитиме. Вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять чотири двадцять вісім градусів вище нуля. У Міжгір'ї дощ. Вночі одинадцять-чотирнадцять, вдень двадцять один двадцять п'ять градусів тепла. У Воловці дощитиме. Температура вночі плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, вдень двадцять один двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. У Мукачеві прогнозують дощ. Температура вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять чотири двадцять вісім градусів вище нуля. У Сваляві прогнозують мінливу хмарність, невеликий дощ. Вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів вище нуля. У Тячеві дощ. Вночі дванадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів з позначкою плюс. У Хусті прогнозують невеликий дощ. Температура вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять три двадцять сім градусів тепла. У Виноградові дощитиме. Температура вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять три двадцять сім градусів з позначкою плюс. Дощ прогнозують і в Берегові. Температура вночі тринадцять-шістнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім. В Іршаві дощитиме. Температура вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів вище нуля. У Рахові прогнозують мінливу хмарність. Дощ. Температура вночі плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, вдень двадцять двадцять чотири градуси з позначкою плюс.